Житель Полтави Гліб Шаповал прийшов протестуватися на гепатит. Каже, використовує всі можливості перевірити своє здоров'я.
Навіть якщо ти ніколи не проходив його, то, будь ласка, от є, тут є всякі палатки, стаціонарні, нестаціонарні, якісь передвижні лабораторії, які тобі можуть допомогти з цим питанням. Тут якось і безкоштовно все, і недовго, та не боляче.
У Полтаві охочі мали можливість безплатно перевірити наявність гепатиту С. Таку акцію влаштували до Всесвітнього дня боротьби з гепатитом, повідомила співорганізаторка проєкту Іванна Данилишина.
Інфекція в організмі людини може протікати багато років, і людина навіть не буде здогадуватися про те, що вона інфікована на вірус гепатиту С. Тому дуже важливо кожній людині проходити тестування на вірус гепатиту для того, щоб потім мати можли-, знати про свій статус, так, чи про наявність чи відсутність гепатиту в організмі, і в подальшому звернутися до лікаря-інфекціоніста.
Основні клінічні прояви парентеральних гепатитів Б, С – це швидка втома, болі в суглобах, болі в м'язах. І вже на тяжких формах з'являється пожовтіння шкіри, пожовтіння склер, інколи крововилови і кровотечі.
Тестування на гепатит можна було пройти анонімно.
Якщо людина хоче анонімно, можна і анонімно, можна і офіційно. Е, Проходить це все дуже швидко, швидкими тестами проколується палець, одна капля крові і чекає людина п'ятнадцять хвилин. Але цей результат не є стовідсотковим для постановки діагнозу.
Через те, що нині більше людей проходять медичні огляди, вдається виявити більше випадків захворювання, говорить Лідія Войтенко.
У нас на в обліку стоїть до трьох тисяч хворих, в тому числі дві тисячі сто тридцять чотири – це левова доля, це хронічні вірусні гепатити С, і п'ятсот з лишнім – це хронічний гепатит Б. Ми щороку виявляємо до трьохсот хворих. Зараз, перше півріччя двадцять третього року, ми вже виявили чотириста хворих на хронічний гепатит С і більше тридцяти чоловік на гепатит Б.
Тести на виявлення гепатиту можна здати у сімейного лікаря та в лікаря-інфекціоніста. Загалом під час акції протестували двадцять п'ять осіб. Усі результати негативні. Світлана Мостепан, Анатолій Кикоть та Павло Лопатюк. Суспільне новини Полтава.